Сьогодні з відомим краєзнавцем Кременчука Євгеном Дмитровичем Бергером ми знаходимося у Крюкові. Е, Взаді мене знаходиться будівля, про історію якої зараз розповість е, наш відомий краєзнавець. А я зазначу, що наразі в цій будівлі знаходиться інститут вагонобудування.
Ззаду мене знаходиться будівля початку двадцятого сторіччя. Це було ремісниче училище, де хлопці навчали на слюсарів, теслярів, столярів, а дівчат в основному по професії біла швейка. В радянські часи тут був машинобудівний технікум. Що цікаво, значить, сорок перший рік, першого серпня сорок першого року німці вже знаходяться по лиші, абітурієнти пишуть, здають тут екзамен з диктанту. Диктант здали, а вже математику здавати не прийшлося, бо Крюков був окупований німцями. В цьому темпі заняття відновилися у сорок четвертому році. Хто були перші студенти? В основному комісовані по пораненню Червоної армії, а також білобілетники, які в армії не медкомісія забракувала за станом здоров'я. Ну, умови навчання були дуже важкі, як, все, як, як, як і було все у воєнний час. Значить так, за ватман не могло бути і мови. Далі, достати зошит була проблема. Мова поки тільки на базарі, де їх продавали спекулянти через сліпих посередників. На всю групу був один підручник з якогось предмета. Да? Далі, одна готувальня також на всю групу. Як я кажу, а за ватман нічого було і мріяти. І зошит не хватало, і не хватало паперу взагалі. Далі, як вирішити проблему опалення? Дніпро замерзав тоді з грудня по березень, яке це класично. Тож крив була до, до пів метра. Студенти з саних ходили ночі в шаламай, пиляли, рубали дрова і цим отапили приміщення. Також за Крюковом був город, де вони вирощували овочі, так сказати, для технікумської їдальні. Умови навчання були дуже важкі, але було велике бажання у студентів вийти в люди. Чимало випускників цього технікуму займали посади, де вимагалася вища освіта, а в них не було. І що сказав Приходько Іван Митрофанович? Поки ці люди до пенсії не дотягнуть, їх не чіпати, хай собі працюють. Так сказати. А потім той технікум приєднали до Кременчуцького університету.
А що знаходилось е, в недалекому минулому в цьому місці? Говорять, тут знаходився райвідділ поліції, а зараз якийсь інститут
Ні, ні, значить, ну то, що було в недалекому минулому, як я кажу, був технікум, да? Був, значить, районний відділок колишньої міліції.
поліції.
А зараз проєктний інститут вагонобудування.